Шаповал Олександра, спеціаліст відділу прийому громадян. Так, Управління соціального захисту населення нагадує, що державні соціальні допомоги виплачуються протягом дії воєнного стану та одного місяця після його припинення чи скасування. В даний період часу не потрібно звертатися за її перепризначенням, окрім допомоги на дітей одиноким матерям та малозабезпеченим сім'ям, яким необхідно підтвердити право на отримання допомоги. У разі, коли у осіб з інвалідністю пропущено срок переогляду інвалідності, виплата також не зупиняється. Кошти державної соціальної допомоги, виплачені отримувачам під час воєнного стану, не підлягають поверненню. Консультації можна отримати за номерами телефонів 050 770 28 95 та 050 770 29 93.